Демо-відео на інтерактив, який називається "Весільний райдер". Це дуже оригінальний спосіб е, зустріти молодят у самому початку е, весільної вечірки. Дивіться, ви заздалегідь пропрацьовуєте за допомогою документа, який буде в пакеті з цим інтерактивом, з молодятами тих людей, які будуть відповідати за той чи інший пункт їх зустрічі на весіллі. За п'ять, за сім, за десять хвилин до того моменту, як молоді з'являться в залі, ви збираєте всіх гостей та пропрацьовуєте з ними цей весільний райдер, говорячи про те, що все, що вони зараз побачать на екрані, все це пропрацьовано з молодими та це їх райдер. Тільки їх, що ви тут ні до чого зовсім. Давайте побачимо, як це працює. Кожен раз на слайді ви будете бачити, давайте зараз зроблю. Ви будете бачити ось таке завдання, що оголошує нас у стилі ринг-анонсера. А ось тут ви заповнюєте ім'я та прізвище тієї людини, яку на це завдання на, е, поставили молодята. Тобто, хай це буде Олександр Шевченко. Ви говорите: Олександр, вам потрібно буде, коли наші молодята з'являться у залі, оголосити їх у стилі ринг-анонсера. Можете з ним це пропрацювати. Потім е, все вдалося, добре, йдемо далі. Розкидає перед нами пелюстки або серветки. Все це редагується, ви зможете це змінити, пропрацювати десь щось, що вам не подобається, просто ці слайди видалити з презентації та вписати в документ, щоб пропрацювати заздалегідь до весілля з молодятами. Тобто тут наступне ім'я та прізвище, ви е, даєте йому пелюстки або серветки, та говорите про те, що після того, як їх представлять у стилі ринг-анонсера, вам потрібно розкидати перед молодятами пелюстки або серветки. Добре, добре, пропрацьовуєте цей момент. Йдемо далі. Наступний е, гість кричить: "Вітаємо, вітаємо!" І всі гості його підтримують. Репетуємо, добре, виконали, йдемо далі. І ось так ви пропрацьовуєте увесь цей райдер. Але е, дуже важливо, що коли молодята з'являться е, у банкетній залі, вам потрібно цю презентацію поставити з самого початку та, напевно, навіть продублювати все це для себе в тексті. Тобто ваш діджей кожен раз клацає по слайдах, щоб людина бачила те завдання, яке ви з ним вже пропрацювали заздалегідь до того моменту, як молодята з'являться в залі. І ви реалізуєте цей райдер крок за кроком. За кроком. Тобто, напевно, ви мене розумієте, я вибачаюся, якщо це якось хаотично звучить, але пропрацювали все, ім'я та прізвище вам е- написали молодята, ви все це пропрацювали, увесь цей райдер, який у вас буде вже у готовому вигляді, перед весіллям, до того моменту, як молодята з'являться в залі, а потім, коли все пропрацювали, всі готові, ми зустрічаємо молодят, вони з'являються в залі, та ми стартуємо ось цей райдер на зустріч молодих. Йдемо по кожному слайду, і кожна людина, чиє ім'я та прізвище є у цій презентації, ви це е, попрацювали ж, так, там п'ять хвилин, за п'ять хвилин до того, як молодята з'являться, вони все це виконують. Тобто у вас буде вже е, не такий, знаєте, не банальна зустріч молодят, а щось дійсно персоналізоване, дійсно індивідуальне та ще й узгоджене з молодятами. Тобто це дуже-дуже крута штука, дуже оригінальна зустріч, тому я м- вважаю, що все я пояснив для вас так, щоб ви все зрозуміли. Я ще раз хочу сказати, що документ, <clears throat> документ буде ще в пакеті з цим інтерактивом. Той документ, який вам буде потрібен для того, щоб пропрацювати цей райдер з молодятами, та все, що ви бачите у цій презентації, ви зможете змінити у режимі редагування. Тобто ім'я та прізвище вбивається, та ось ці завдання, вони теж дуже-дуже просто а, редагуються, тому все можна максимально персоналізувати, але якщо у вас немає часу це робити, все готово, все вже є в презентації, просто ви берете документ, пропрацьовуєте його з молодятами, пояснюєте, навіщо це потрібно, та працюєте та реалізуєте вже на е, весільній вечірці. Якось так. Дуже-дуже крута штука, повірте, вона вже працює, працює дуже добре, тому я вважаю, що у кожного ведучого для того, щоб дійсно цікаво зустрічати молодят, весільний райдер повинен бути.